Що ви бачите такі темні плями, це ну, е, підвищення температури відбувається. От е, будемо роздивлятися тридцятирічний період. Це температура середньорічна, про ту, яку я сказала, і що вона зросла майже на один градус. Якщо вона складала дев'ять і чотири, то тепер десять і чотири. І от ми що ми бачимо? В порівнянні з цією середньорічною температурою ми бачимо, що з року в рік наблюдається така тенденція, що вона ще підвищ-, підвищується температура. Ми бачимо з дві тисячі сьомого року такий значний ріст температури. І як скачок це останні три-чотири роки. Те, що відбувається на сьогоднішній день в нашому атмосферному повітрі, ми фіксуємо значне збільшення температури, значне підвищення температури з року в рік. І якщо порівнювати кліматичні періоди, а кліматичним періодом Всесвітня метеорологічна організація визначає тридцятирічний період, то якщо порівнювати період шістдесят перший дев'яностий роки і дев'яносто перший двохтисячний, це закінчився черговий кліматичний період, якщо порівнювати ці періоди, то температура на території Запоріжжя, на території Запорізької області зросла майже на один градус. Це е, температура річна, і це дуже багато. Далі, величезна територія Каховського водосховища, це величезний такий, ну, скажімо, басейн, і з якого випаровувалась вода.
Угу.
А тепер нема такого величезного басейну, він значно зменшився. Розмір, ви ж бачите, цього баричного утворення, він перевищує, ну, Каховське, це просто капелька у порівнянні.
Угу.
Оце баричне утворення, це циклон над Атлантикою, який сформований вже. Е, включай, да? Оці красні всякі плямочки, це ще один, бачите, та, красні плямочки – це активна конвективна хмарність, де є і грози, і зливи, і так далі.
Угу.
Зараз вона вам включить картинку, ви її знімете. Як це все робить. І оцей процес, оцей е, баричне утворення, цей циклон ми очікуємо у себе на двадцять, на двадцять шосте березня. Тобто ми вже бачимо, що ми можемо вивчити, які там температурний режим, які метеорологічні параметри е, має ця повітряна. Ну, такі у нас, бачите, які у нас гарненькі карточки.
Облачность, метеоявления какие есть, тиск, все видно.
Угу.
Напрямок вітру, все.
Синоптик читає, вона відкриває і все розуміє.
Да, да. Кожна